Всім привіт! Сьогодні хочу зайнятися підживленням черешеньки своєї. В минулому році в неї було дуже рясне цвітіння, але тим не менш зав'язалось тільки там 15-20 черешеньок. Тому в цьому році хочу її все ж таки підживити для кращого її розвитку і, звичайно, щоб зав'язались плоди. У мене буде дві підживки таких. Перша — це зараз хочу підживити курячим послідом. Я вже його розвела, замочувала курячий послід у воді один до одного. Вже він у мене пробродив 2 тижні. І зараз я буду літру цього розчину, який пробродивши, розводити в 10-літровому відрі води. І так буду проливати навколо своєї черешеньки. Ну і, звичайно, через тиждень я хочу зробити ще одну підживку, тільки це буде підживка з золою. На даний момент моя черешня знаходиться в стадії бутонів, тому я ще можу зробити підживлення азотом. Його роблю курячим послідом, як я вже сказала, хоча можна використати і мінеральне добриво на основі азоту. Я ж вирішила використати більш натуральне добриво. Підживлення буду проводити по вологій землі. І зараз буду розводити добриво. Добре спочатку перемішую цей розчин курячого посліду, який у мене утворився. Це, можна сказати, концентрований розчин, так? І мені, звичайно ж, потрібно його розвести. Вдягаю, звичайно, рукавички обов'язково. Так, і мені потрібно на 10 літрів води набрати літру цього розчину. Так, набираю. Також його розмішую тут, в цьому відрі. Так, і проливаю по контуру своєї черешеньки. Моя черешенька є невеликою, то я вважаю, що одного відра достатньо. Якщо у вас черешня велика, так, доросла вже, то, звичайно, потрібно може бути і два відра, в залежності, яка крона вашого дерева. Так, пролила я своїм добривом і, звичайно, тепер мені потрібно це все загорнути, по кругу пройтись і загорнути.
Вже минув тиждень після моєї першої підгодівлі курячим послідом. Ось якою стала моя черешенька, розцвіла вже повністю і дуже гарно. Цвітіння рясне, можна бачити, що цвіту дуже багато. І тепер саме час зробити підживлення, в якому буде багато калію. Джерелом калію є в нас зола, природнє добриво. І зараз, звичайно, буду підживлювати золою. Вже набрала води. І ось моя, тут ще покажу зола. Зола повинна бути сухою, зберігатися в сухому місці, тому що якщо вона намокне, тоді вона втратить свої властивості. Так, і висипаю у відро. Так, тут десь 180 грам, тому в цьому стаканчику ще чуть-чуть візьму. Так, добре розмішую і чекаю 2 години, щоб настоялось. А далі буду, звичайно ж, проливати навколо своєї черешні по вологій землі. Проливаю по рівчачку, який зробила, орієнтуючись на крону свого дерева. І, звичайно, хочу сказати, що підживки – це добре, але ще одним із головних факторів є те, щоб під час цвітіння черешні була гарна сонячна погода, літали бджоли, які будуть запилювати цвіт, в результаті буде утворюватися ягода. Якщо ж йдуть дощі і немає, звичайно ж, запилення, потрібно було б, щоб була ще одна черешня неподалік росла, бажано було б іншого сорту. В мене ж немає, в мене тільки одна черешенька на ділянці. Ну, погода зараз гарна, надіюся, що за допомогою бджіл, а також підживлень, які я провела, в мене зав'язуються черешеньки. І в цьому році вона мене порадує гарним урожаєм. Всім дякую за увагу і зустрінемося в наступних відео.